Сходити в кіно, ресторан, зоопарк, прогулятися пішки, сходити на ковзанку. Все це обираєте ви. А ми обираємо Миколаївський краєзнавчий музей і прямо зараз йдемо туди.
До краєзнавчого музею входить центральна будівля, ліва її частина, права – це будівельний коледж. А загалом ці три будівлі складають архітектурний комплекс національного значення, який був побудований у 19 столітті. Оглядову екскурсію нам з радістю провела Наталя Софієнко, завідувачка науково-експозиційного відділу.
І тут розміщувались моряки, які служили на флоті, тому і називається на старофлотські казарми. Одна така казарма розміщувала близько 2,5 тисяч осіб. І музей взагалі сюди приїхав у 2012 році. На даний момент у нас 18 експозиційних залів, 5 виставкових, і загальна кількість наших експонатів складає 400 тисяч. В експозиційних залах виставлено 9 тисяч експонатів.
Перша зала розповідає про початок формування музейних колекцій, тому тут розміщені предмети не характерні для нашого краю – птахи, тварини, метелики і так далі. Все це з приватної колекції Еммануїла Петровича Францова. Він спочатку в своєму власному будинку відкрив невеличкий музей, а потім за заповітом колекцію передали місту Миколаєву. А це перша книга відвідувачів музею з підписом міського голови Миколи Леонтовича, який став засновником акваріуму, що перетворився на Миколаївський зоопарк.
З якими труднощами стикнувся музей з початком повномасштабного вторгнення?
Найголовніша проблема, звісно ж, було питання збереження всіх експонатів нашого музею, тому що, знову ж таки, наші фондосховища налічують близько 400 тисяч одиниць різноманітних експонатів, що вимагає величезної роботи саме з їх збереження. Але наш, власне кажучи, колектив успішно впорався з цим завданням і за час цього вторгнення наразі майже не постраждали наші експонати. Тобто немає значних ушкоджень, лише кілька експонатів зазнали певних пошкоджень вже під час останніх прильотів у 2023 році.
На деяких вітринах присутня наліпка House of Europe, що означає, що ця організація допомогла відновлювати музей після зруйнувань.
Цей кіт лісовик став символом нашої колекції сувенірної продукції, нашого музейного мерчу, яка зараз дуже популярна по всій країні. Можна сказати, що вона популярна не тільки саме в Миколаєві, але й в багатьох інших містах. Можна побачити людей в наших футболках або з нашими шоперами. Завдяки продажу сувенірної продукції з експонатами з нашого музею ми змогли заробити доволі велику суму коштів, як для звичайного краєзнавчого музею. І переважно ці кошти будуть витрачені на облаштування нашого укриття та додавання певних елементів до нашої експозиції. Зокрема, вже на сьогодні було закуплено нами велику кількість різноманітних матеріалів для укриття. Це і стільці, і столики, і велика кількість різноманітних ігор та матеріалів, з якими буде простіше перебувати дітям в укритті, адже ми розуміємо, що вони також стикаються в цьому процесі так зі стресом разом із тривогами. Крім цього, були також закуплено проєктор, який дозволить нам проводити заходи прямо в укритті, тобто в разі потреби ми зможемо не переривати захід, а продовжувати його просто вже в захищеному безпечному місці. Але, безумовно, це ще не все, і в подальшому ми маємо надію, що ми будемо вдосконалюватися саме за рахунок цих коштів, тому що це, можна так сказати, такий приклад сталого заробітку музею. Якщо підтримувати продаж сувенірної продукції, то робота триватиме і надалі, і таким чином ми зможемо допомагати собі власноруч, тому що ми розуміємо, що на сьогодні культура є важливим питанням, але, безумовно, перш за все, є захист нашої держави. І ми розуміємо, що на сьогодні фінанси обмежені, але ми намагаємося заробляти самостійно.
Що ви бачите перед собою? Це скарб. Хата зразка 19 століття, початку 20-го, де намагались максимально відтворити елементи української хати.
Ну так, абсолютно шикарна наша діорама. От якраз таки Галина Семреньова, вона дещо постраждала, коли були прильоти, і вже відновлювалася потім. Ось, тому що її не можна було демонтувати, якось убезпечити, вона статична. І знову ж таки наші реставратори, наші доглядачі власноруч прибирали все з цього макету.
Музей активно популяризує митців нашого міста. Зокрема, зараз в музеї можна відвідати виставку картин художниці Дар'ї Пінчук.
Чи часто до музею приходить молодь, підлітки за власним бажанням?
Яке цікаве питання. Можна сказати, що наразі ми активно популяризуємо наш музей серед молоді. Ми робимо все можливе для цього, і, власне, саме зараз ми можемо звернути увагу на те, що молоді стає все більше і більше, в тому числі і завдяки нашим університетам, які працюють і які, власне кажучи, акумулюють навколо себе активну молодь.
Коли почалось відновлення музею, до експозиції додалась цікава реконструкція торговельного судна.
Який найцікавіший експонат, саме на вашу думку, в музеї?
Дуже гарне питання. Обрати щось одне дуже-дуже важко. Кожному подобається щось своє. Хтось приходить побачити кота лісового, хтось хоче подивитися на колекцію наших етнографічно, наших рушників. Комусь подобається археологія. Можливо, я так скажу таку свою думку. А мені найбільше подобається наш казан з дикого саду, який на сьогодні є логотипом, символом нашого музею, який справді відображує тисячолітню історію нашого краю, от буквально в одному предметі. Тому мені найбільше подобається наш казан з дикого саду.
З вами була Сівак Вікторія та Маслова Дар'я. До нових зустрічей на нашому каналі Mova Up.